І так, друзі, всіх вітаю. У нас такий захід сонця. Дуже красиво. Сьогодні відпочиваємо. Сьогодні вихідний день, неділя. Ну і вирішив відзняти таке невеличке коротеньке відео, показати наш нуклеусний парк. Е, Вже повністю всі нуклеуси виставили. Е, Всього заселили сорок шість нуклеусів. Е, Планував там п'ятдесят з копійками, але не дозаселив, тому що не хватило бджоли і вже заселяти їх не буду, тому що там п'ять нуклеусів, чесно, немає на це часу. І зараз вам покажу, як це все виглядає. Е, Також по відводках одна платформа вже у нас повна. Е, Ще на другу і на третю платформу на цій неділі будемо робити відводки, тому що матки вже плідні є. Буде частина карніки і, мабуть, частина італьянки. Зараз вам покажу, кому цікаво, можете дивитись далі. Отакий шикарний у нас захід сонця на фоні сонячних панелей. Пасіки дуже, дуже класно. Так, ну і давайте пробіжимося по пасіці. Так, це стоять восьмирамкові вулики, ми в них привозили бджолу з другого точка. Ну, потім розсипаю її по відводках. Так, картина далі у нас така. Почали з цього ряду, повністю заселений, ставимо по п'ять вуликів. Як бачите, на, е, тут стоять кормушки в деяких. Відразу ставимо кормушку, наливаємо півтори літри сиропу, е, даємо їм. Як формується взагалі, е, оце, ну, оці, як формували відводки. Ставимо дві рамки з розплодом, е, з печаткою, і одну рамку просто я ставлю суш, е, така, щоб під, коли даю я сироп ось на даний час, щоб вони його могли туди зложити. Тому відразу зробив відводка, відразу ставлю е, матку, відразу ставлю сироп. Все. Частина відводків, отам, е, по-моєму, половина, біля двадцяти штук, вже матки поприймали. Я скажу так, прийом плюс-мінус в цьому році дуже класний. Навіть по плодних матках в прошлому році це було вообще кошмар. В цьому році все, слава Богу, дуже класно. Так, далі. В частині відводків стоять тут кормушки, тому що кормушок, по-моєму, п'ятнадцять штук відлив. Ну і так по черзі ставлю їм там кожного дня одним поставив, потім слідуючим, отак. Так, далі, що хотів ще сказати. По цих відводках теж відкрив матки, все. Тобто ця платформа повністю запрацювала, все. В ті відводки <laughs> навіть дивився, повиходила бджола за три дні. Потрібно вже розширяти і давати якусь вощину, тому що там три рамочки і воно все просто з навалом пчоли. Ну, давайте зараз поставлю на паузу і вам покажу. Отак сидять, дуже красиво, плотно, ну, взагалі шикарно.
Тут отак сидять, дуже класно. На три рамочки, але зараз виходить розплід, ну отакому потрібно отакого розширяти, тому що там просто все обсипано. Я в суботу дивився, ну отак, класно. Тому що по дві печатки ставили. Тому отак, отака картина. Ну давайте вам, давайте вам покажу ще, підемо з вами в наш нуклеусний парк. Кого це цікавить. До речі, вже в попередніх відео говорив, працюємо ми зараз на сонці, хватає взагалі на пол-, повністю на все, на всі електроприлади. Ну і ще планується реконструювати таку, е, поворотну систему, тому що якщо буде поворотна система, буде ще плюс. Тому що при, е, тому, коли сонечко встає і заходить, ну, трошки тіряється, е, часу, поки піде заряд на, е, акумулятори. Ну, це відхилився від теми. Отак виставили повністю всі нуклеуси в один ряд. Як бачите, повністю все. Отакий простір між нуклеусами десь сантиметрів сімдесят. Ну, до його достатньо, тому що в прошлому році також це все ставили. До речі, не красили, тому що спішили це все заселити, тому що не було часу. Оце перша частина нуклеусів. Ось один повернутий, були виставлені. Е, в суботу дивився. По-моєму, все дуже класно. Там, ну, злетіло декілька, е, міст, але, ну, то таке. Не без цього, тому що це заселення, е, коли трусиш пчолу, однозначно, що десь якесь, е, місце тебе однозначно з-, ну, злетить нуклеус. Ну і це друга частина, е, нуклеусів. Тут заселені Бакфаст і Італійка. Тому, друзі, якось отак. Будуть маточки у нас. Отак це все виглядає, дуже класно. Ну, частина в цьому році буде карніки, частина, я так думаю, одну якусь платформу зроблю італійки собі, та й буде, ну, дуже непогано. Такий закат, ну, дуже просто шикарно. Тому, друзі, якось отак працюємо. Ну, це відхиляюсь від теми, показую вам нашу пасіку, тому що люди пишуть, покажи пасіку, що там з пасікою, тому що показуєш вулики, а канал в тебе пакетне бджільництво. Тому я показую вам нашу пасіку, чим, е, займаємося на самій пасіці, тому що і займаємося паралельно з цехом зв'язані, тому що робимо замовлення. Ну і також у нас наша пасіка не без цього. Тому, друзі, всім, кому сподобалось відео, кому якісь є питання, можете писати в коментарях. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк. Все, всім благословінь і всього найкращого.